Привіт всім! Мене звати Яна і я не ідеальна мама. Перший випуск був дуже позитивний, правда? Саме час поговорити про післяпологову депресію. Насправді саме так почалося моє материнство. Післяпологова депресія трапляється десь у двадцяти відсотків мам і десяти відсотків тат. Якщо ви тільки збираєтеся завести дитину, то, скоріше за все, у вас цієї проблеми не буде, ну, принаймні, статистика грає на вашу користь. Але до вісімдесяти п'яти відсотків жінок відчувають такий собі бейбі блюз. Коливається настрій, присутня дратівливість, занепокоєння. Так дивно, чого б це? Адже тепер ти розумієш, що не можеш нікуди спокійно піти, не можеш спокійно нічого зробити або хоча б нормально поспати. Через два тижні це проходить. Бейбі блюз не ситуація в житті. Мама тепер прив'язана додому. Піти кудись – це цілий квест. З вдяганням, перевдяганням, заміною памперсу, миттям дупи, знову вдяганням. Хух! Мене це все так вимотувало, що вже не вистачало сил на довгі прогулянки, на якісь зустрічі з друзями, на розваги. Пишіть в коментарях, як було у вас. Я наче сама собі не належала. Хотілося, щоб знову все стало як було. І це насправді нормальне бажання, не треба його соромитися. Життя стало набагато, набагато важче, і такі думки бувають у всіх. В кінці відео я розкажу, як мені вдалося впоратися з постійним бажанням повернутися до колишнього життя. Ось від таких радикальних змін життєвих, переміщення з позиції незалежної людини у позицію обслуга двадцять чотири на сім без вихідних і будь-яких прав. Всі ці шалені відповідальності, якої в тебе не було, і тут раптом вона вже в тебе є. Буває бейбі блюз, а буває і депресія. Цей діагноз я поставила собі сама. Я не змогла наважитися піти до психолога або до психотерапевта. А знаєте чому? Бо панічно боялася, що мене покладуть у лікарню, тому що кукуха вже зовсім кудись поїхала, де вона, і що дитина буде без мене страждати. Зараз я розумію, що то були когнитивні викривлення, але на той момент ці думки мені здавалися адекватними, логічними і вірними. Про когнитивно-поведінкову терапію я тоді нічого ще не знала. У мене були передчасні пологи. Я так і не встигла бути прекрасною вагітною жінкою, яка гуляє парком, дивиться на природу, читає книжки на свіжому повітрі і насолоджується кожною миттю життя. Я поїхала в пологовий будинок прямо після роботи, після морально важкої, напруженої роботи.
Дуже горювала, що так і не встигла попрощатися з колишнім життям, наспатися перед пологами. Мені місяць зупиняли пологи. Весь перший тиждень я ридала кожного дня. Працівники пологового забороняли мені плакати, тому що це шкодить дитині. А я не могла зупинитися, просто не могла. А ще й відчувала себе гівном перед моєю крихіткою, яка у будь-який момент може померти. Зокрема, через те, що я плачу. Ця заборона викликала в мені стільки сорому і болі, це тільки погіршувало мій стан. Мені не можна було вставати з ліжка. І якщо ви зараз думаєте, чому ж ти тоді не наспалася, я вам поясню. Спочатку тому, що була під впливом адреналіну, постійно ганяла в голові думки, що буде, якщо моя дитина помре, як я це переживу, зможу я це взагалі пережити? Ні, не зможу. Коли емоції трохи вляглися і мені вдалося заспокоїтися, влягтися вже не могло моє тіло. Від постійного лежання у мене німіли боки, а спати на животі і на спині не можна. Потім почалися пологи. Вони були напрочуд легкі. Я вже думала, що у мене все буде в режимі хард, але з пологами пощастило. Потім ще декілька тижнів лежала в реанімації новонароджених. Кожен день був таким напруженим, таким напруженим. Я спала, може, годину або дві на день. До мене нікого з рідних не пускали через ковід. Так, так, тоді ще переймалися через ковід. Але знаєте, в ті часи я якось знаходила в собі сили, якось трималася, дуже сумувала за безтурботним життям. Всі мої проблеми з минулого здавалися такими незначними, несуттєвими. Я думала, що втомлююся після роботи, але я просто не знала, що таке справжня втома. На Новий рік сина вже дістали з кувеза. Це такий спеціальний інкубатор для новонароджених, недоношених. І мені дозволили вперше погодувати його грудьми. Це було справжнє свято. Я тоді почувалася найщасливішою людиною на землі. Все пройшло прекрасно. Потім була виписка. В мене запитали, коли я прийду за наступним. Я сказала, що ніколи. Вдома було не легше. Спати я могла лише годину без перерви. Потім годування, заміна памперса, миття дупи, вкладання і нарешті ще одна година сну. Але і тут був нюанс. Малий десь до п'яти місяців вдень спав лише зверху на мені. Як би я його не перекладала, він прокидався і починав плакати. Вночі він спав абсолютно нормально в ліжечку, а ось вдень тільки на мені. Ось фото.
А ось так я виглядала в ті часи. Потім коліки, зуби, хвороби. Це в біса важко. Я не витримала. Бувало у вас таке відчуття, що більше так не можеш, але боїшся щось змінити? Мені було страшно щось міняти, бо я хвилювалася, що може стати тільки гірше. Я думала, що якось догребу, а потім вже не розуміла, чи гребу я, чи не гребу, і куди я гребу. Я ненавиділа своє життя. Кожної ночі я лягала спати і мріяла не прокинутись. Коли я зверталася до рідних за допомогою і вони мені відмовляли, моє серце просто розбивалося. Я цього болю і цього напруження вже просто не могла витримувати. Я водночас ненавиділа свого сина за те, що моє життя тепер так помінялося. І одночасно я його любила всім серцем, безмежно любила. Хотіла дати йому все, що маю, все, що зможу. Я розуміла, що це був не його вибір народжуватися, цей вибір зробили ми з його татом. Я ненавиділа себе за ті думки, за те, що не витримую, що дозволяю собі плакати при своєму синові, кричати в подушку. Я так себе ненавиділа, що відчувала справжню нудоту, коли бачила своє відображення у дзеркалі. Я народила, а тепер шкодую, що я за мати така. Всім приношу одні неприємності, без мене всім би було краще. Це мої думки з того часу. Я не розуміла, який зараз день, чи хочу я їсти, чи не хочу. Я перестала зовсім доглядати за собою, зовсім. Обслуговувала дитину якось на автоматі і була такою самотньою. Мені здавалося, що ніхто, абсолютно, жодна людина не зможе зрозуміти мене, не зможе зрозуміти, що зі мною відбувається. Так продовжувалося вісім місяців. Тоді батьки зрозуміли, що мені дійсно потрібна допомога, і почали забирати сина до себе на вихідні. У мене було два дні для відпочинку. І почувала я себе жахливою людиною, тому що віддала свого маленького сина, залишила його без матері, ще й батьків своїх напружила. Але все одно мені вдалося відпочити, трошки прийти до тями. Я почала читати книжки про психологію, розбиратися що до чого, стала краще себе почувати і повірила, що скоро стану щасливою мамою для свого сина. І тут почалося повномасштабне вторгнення. І депресія лупанула по мені з новою силою. Як ти могла народити дитину в такі часи, в який світ ти його привела? Може, нас завтра вб'ють. Він тільки народився, а вже може померти. Як ти могла так зіпсувати його життя? Ці думки мені також здавалися абсолютно адекватними, логічними. І я не сумнівалася в їх правдивості.
Ще рік у мене була депресія. Не знаю, як її назвати, все ще післяпологова чи вже воєнна. Мені допомогло знайомство з ка пе те, когнітивно-поведінковою терапією. Вона якраз таки спеціально направлена на лікування депресії, поганого настрою. Є навіть спеціальні зручні застосунки в телефоні, де ти можеш виписувати свої автоматичні думки, знаходити викривлення і писати вже думки без цього викривлення. Також мені допомогло вивчення польської мови. Взагалі, вивчення чогось нового дуже позитивно впливає на стан під час депресії. Ще пишуть, допомагає спорт, але на собі я не пробувала. І ось той лайфхак, яким я обіцяла поділитися на початку відео. Я оплакала своє колишнє життя, дозволила собі горювати за ним, бо воно пішло і вже не повернеться. Тепер я маю навчитися жити у новому житті, не очікуючи, що повернеться колишнє. Оплакати вийшло не одразу. Ось як мені було потрібно поплакати, сльози не йшли. Але якось почитавши новини про черговий обстріл, я почала плакати. Ось воно. Я маю шанс оплакати і своє колишнє життя також. Плакала довго, дозволила всьому цьому болю, від якого втікала, бути всередині, пройти через мене. І в той день разом зі сльозами з мене вийшов цей біль, від якого я так довго ховалася. Я прийняла своє теперішнє життя, і це було таким полегшенням. Нарешті оця внутрішня боротьба просто припинилася. У різних людей можуть бути різні думки під час післяпологової депресії. Можуть з'являтися думки нашкодити собі або дитині. І це не тому, що вони погані люди, а тому, що так працює депресія. Це хвороба, і вона може статися з будь-ким. І людина абсолютно невинна в тому, що захворіла. Якщо у вас є симптоми післяпологової депресії, зверніться до спеціаліста, не проходьте цей важкий шлях самі. Ви не мусите проходити його самі. Ви не ненормальні, це хвороба, яка лікується. Людина за своє життя хворіє безліч разів і звертається за допомогою до лікаря. Тож і депресію ви не маєте долати самостійно. Спеціаліст допоможе, він знає, як допомогти. На цій ноті я завершую другий випуск. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо було корисно або цікаво. Якщо щось відгукнулося, пишіть коментарі про свій досвід. З вами була не ідеальна мама. Нагадую, бути не ідеальною – це нормально. До зустрічі!